Ай, що ж так голова болить? Де ключик? Ой, столик! Що мені робити? Ай. Хто ж біжить? Перший день. Другий день. Ах, це чокнута бабка. Записка. Якщо ти читаєш цю записку, значить, бабка тебе так само забрала. Шукай ключі. Бабка тупа двері лишила відкриті. Ай. А. Ти внучок не православний. Ти внучок не православний. Третій день. А. На, бабка. А. Поки вона вирве, треба зайти в цю кімнату. Чайочок і ключик. Пікаємо. Ай, бабка. А. Поки бабка десь гуляє, треба встигнути піти взяти ключ. Є. Раз, два, три. Є. Так. Так, викликаємо поліцію. А! П'ятий день. Бачите, ця бабка взагалі ще занута. Поліція. Ключ. Йдемо.
Відкриваємо. А ви хто? Добрий день, відділ по боротьбі з бабками. Де вона? Вот вона. А! Ви затримані. Що? Нет! Знімайте маску. Нічого я не зніму. Поліцейський. Тікаєм. А ви куди? Тут є лук. Получай, бабка. Пух. Ах. Біжим. І мені в тебе не сподобалось. Всім кінець, підписуйтесь.